Була вже одна ідея 10 років тому, коли був Ющенко, був Безсмертний, вони ініціювали цю адміністративну реформу України, там було прописано. Кучма потім відмовився від цього всього, закреслив цю всю програму. Але сказати, чим вона характерна в сторону покращення, я не можу, тому що дійсно, якщо додається якихось повноважень на місцях тим органам влади, які будуть розпоряджатися місцевим бюджетом, місцевими земельними ресурсами, водними, лісовими, майном і так далі, без впливу районної чи обласної, чи центрального державного апарату, чиновників і так далі, це, можливо, буде позитивно. Але якщо це просто декларації, які нам оголосили, що це буде краще, а насправді все буде так, як і було, і буде контролюватися цими ж смотрящими від президента, і буде дійсно правитися бал тими людьми, які не мають нічого спільного з цією територіальною громадою, то сенсу в цьому нема для тих людей, які живуть саме там, де територіальна громада повинна розпоряджатися своїми ресурсами, своїм бюджетом. Це я так бачу. Як воно буде, поживемо, побачимо. Але дійсно для багатьох маленьких населених пунктів це трагедія. Це просто трагедія. Вони втрачають останнє своє адміністративне обличчя, вони втрачають останню свою можливість мати там школу, хоча б початкову, мати якусь амбулаторію, медичне обслуговування. Оця децентралізація, вона укрупнює всі ці заклади, тобто робить їх конкретними для вже декількох населених пунктів. І там, де знаходиться цей заклад, воно пріоритетно для того населення. А якщо їхати 10-15 кілометрів, ви ж самі розумієте, за довідкою десь там до лікаря, дитину в школу і так далі, і так далі, це не дуже зручно. І тому Бог його знає, як воно повернеться, як люди це сприймати будуть. Поки що не можна наперед сказати, що це позитив. І кому воно потрібно, це дійсно, як ми сьогодні говорили, що, можливо, є більш актуальні проблеми, які слід було б дійсно звернути на них увагу, дійсно направити туди якийсь ресурс державний, щоб вирішити ці питання, а не займатися тим, що могло б терпіти і терпіти.